Вогняний дракончик. Жив собі хлопчик на ім'я Марк. Він був добрим і веселим, але іноді злився так сильно, що не міг зупинитися. Коли щось ішло не так, загубилась іграшка, мама не дозволяла довго дивитися мультики, чи хтось ненароком штовхав його в черзі, у нього всередині ніби прокидався маленький вогняний дракончик. Рррр, це несправедливо, сердито бурмотів Марко, стискаючи кулаки. І що більше він злився, то сильнішим ставав дракончик. Його гаряче дихання розпалювало Маркове серце, а язики полум'я вихоплювалися в словах і вчинках. Одного разу, коли дракончик знову розлютився, Марко викинув свою улюблену машинку на підлогу. Вона зламалася. Хлопчик злякався. Я ж не хотів. Це, це все дракончик. Раптом поруч з'явився мудрий кіт-знавець. Він подивився на хлопчика і сказав: Гнів, як дракон. Якщо його не приручити, він спалить усе навколо. Але якщо навчишся з ним дружити, він допоможе тобі стати сильнішим. Як же його приручити? Здивувався Марко. Є три способи, усміхнувся кіт. Перший – глибоко дихати. Коли відчуваєш, що дракончик прокидається, зроби п'ять глибоких вдихів і видихів. Це охолодить його полум'я. Марко спробував. Він вдихнув раз, другий, третій і раптом відчув, що дракончик трохи втихомирився. Другий спосіб – сказати про свій гнів словами. Замість того, щоб кричати чи ламати речі, скажи «Я злюся, тому що…». Наступного дня, коли Марко посперечався з другом, він глибоко вдихнув і сказав: «Я злюся, тому що мені було неприємно, коли ти взяв мою іграшку без дозволу». Друг вибачився, і вони помирилися. І останнє, сказав кіт, малюй або рухайся. Якщо гнів не йде, намалюй його або потанцюй, як розлючений лев. Це допоможе випустити пар.
Марко намалював великого червоного дракона, а потім так сильно застрибав, ніби перетворився на могутнього ведмедя. Дракончик усередині більше не хотів дихати вогнем. Він став маленьким і слухняним. «Тепер ти господар свого гніву», – усміхнувся кіт-знавець. З того часу, коли Марко сердився, він згадував про три способи і більше не дозволяв своєму дракончику руйнувати все навколо. Але головне він зрозумів – гніватися – це нормально, головне знати, що з цим робити. Зайчик Плакса. У густому-пригустому лісі, серед високих ялин і кучерявих кущиків, жив собі маленький зайчик на ім'я Пухлик. Він був ніжно-сірий, з м'якенькими лапками та вушками, що весело тремтіли при кожному подиху вітру. Але була у нього одна особливість – він страшенно любив плакати. Якщо на землю падав дощ, він жалібно схлипував. Якщо на лапку впав осінній жовтий листочок, він ображено хникав. Якщо хтось із друзів випадково зачепив його під час гри, він заливався сльозами і тікав у свою нірку. «Ну ти й плакса!» – піддражнювала його білочка, весело стрибаючи з гілку на гілку. Я, я не плакса!» – хникнув зайчик, але одразу ж моргнув носиком. Так тривало день за днем, аж поки одного ранку сталося щось несподіване. То був ясний сонячний день, і зайчик, як завжди, сидів під кущем, радіючи теплу. На його шиї майоріла улюблена синя хустинка, яку йому подарувала мама. Аж раптом із лісу вирвався пустотливий вітер. Він пустився танцювати поміж дерев, закрутив жовте листя в повітрі та, сміючись, вихопив хустинку з шиї зайчика. «Ой, моя хустинка!» – вигукнув Пухлик. Але замість того, щоб одразу заплакати, він раптом завмер. Сльози не допоможуть повернути її. Треба діяти. І зайчик уперше в житті рішуче кинувся вперед.
Вітер гнав хустинку лісовими стежками. Пухлик біг за нею, але на його шляху несподівано виросла велика калюжа. Раніше він би одразу захникав, але тепер глибоко вдихнув, піджав лапки і стрибнув. Він приземлився просто у воду. Бризки розлетілися в різні сторони. Але він лише весело засміявся. Ха, я зміг! Далі стежка завела його до старого дуба, на якому гойдалася його знайома білочка. Білочко, допоможи мені! Як стрибати так високо, як ти? Просто не бійся падати, підморгнула вона і легко підстрибнула ще вище. Пухлик спробував. Раз, два, три. І нарешті йому вдалося залізти на пеньок, а потім перестрибнути через корінь дерева. Який я молодець! Зрадів зайчик, відчуваючи щось нове, тепле всередині, віру в себе. Нарешті вітер затих, і хустинка впала прямо на лісову галявину. О, ні, там уже стояв рудий лис. Хм, що тут у нас? Примружився він, нахиляючись до хустинки. Колись зайчик би одразу розплакався, але тепер він випрямився, глибоко вдихнув і впевнено сказав. Це моя хустинка, я її шукав. Лис здивувався. Він чекав, що зайчик заплаче і втече, а не стоятиме перед ним із таким серйозним виразом. Ну, якщо твоя, недбало кинув лис і подав хустинку зайчику. Пухлик взяв її, подякував і, притискаючи до грудей, побіг додому. Відтоді все змінилося. Якщо зайчик падав, він не плакав, а просто вставав і пробував знову. Якщо йшов дощ, він не ховався, а весело стрибав по калюжах. Якщо друзі зачіпали його під час гри, він тільки сміявся і стрибав ще швидше. І тепер його друзі вже не казали «Ой, яка плакса!» Тепер вони казали «Ось це справжній сміливець».
Оленка і чарівне дзеркальце. Оленка і Наталка були найкращими подругами. Разом ходили до школи, разом гралися у дворі, разом готували виступи для свят. Але з кожним днем Оленка все частіше ловила себе на дивному відчутті. Чому Наталку так часто хвалять? Чому всі звертають увагу саме на неї? Я теж стараюся, шепотіла сама собі Оленка. Але чомусь ніхто не помічає. Здавалося, що у Наталки все виходить краще. Вона малювала так красиво, що її малюнки вішали на стіну в класі. Вона завжди знала правильні відповіді, і навіть її нова стрічка у волоссі була якоюсь особливою. Оленка все частіше мовчала, коли Наталку хвалили. Вона не хотіла сваритися з подругою, але десь глибоко в душі з'явилася тінь, маленьке відчуття несправедливості. Одного дня Оленка гостювала у бабусі. Вона любила бабусин дім, він був повен таємниць. Найбільше дівчинка любила лазити на горище. Там пахло деревом і старими книгами, а в скринях можна було знайти справжні скарби. Цього разу, відкривши одну з важких скринь, вона натрапила на старовинне дзеркальце, оправлене в різьблене дерево, трохи потьмяніле від часу. Оленка витерла дзеркало долонею, і раптом у кімнаті щось ніби зашелестіло. Чому твоє серце вкрите хмаркою, дівчинко? Оленка здригнулася і здивовано глянула в дзеркало. У віддзеркаленні за її плечима кружляла сіра хмарка, схожа на туман. Це твоя заздрість, прошепотіло дзеркальце. Вона росте, коли ти не радієш успіхам інших, але ти можеш позбутися її, якщо знайдеш у собі щось особливе. Щось особливе? Перепитала Оленка. Але я не така талановита, як Наталка. Кожен має свої дари. Ти просто ще не помітила свої.
Наступного ранку Оленка вирішила уважніше придивитися до себе. Коли в школі всі вибігли на перерву, вона помітила, що першою добігла до гойдалки. «Я швидко бігаю», – подумала вона. На уроці хлопчик, що сидів поруч, ненароком розсипав олівці, і Оленка швидко допомогла йому зібрати їх. «Я вмію допомагати», – усміхнулася вона. А ввечері, коли вона розповіла своєму молодшому братові казку, яку придумала сама, він слухав, затамувавши подих. «Я вмію вигадувати історії!» Чим більше Оленка звертала увагу на свої здібності, тим яскравіше ставало її серце. Наступного дня в школі Наталку знову похвалили за малюнок. Оленка вже було відчула знайоме відчуття заздрості, але цього разу зупинилась. Вона глянула на подругу і щиро сказала: «Ти так гарно малюєш, навчи мене теж». Наталка усміхнулась. «Звичайно, а ти навчи мене, як придумувати такі цікаві історії, як у тебе». Оленка здивувалась. Виходить, її талант теж був особливим. Того вечора, коли вона востаннє глянула в чарівне дзеркальце, там більше не було жодної хмарки, лише її власне усміхнене обличчя. А дзеркальце більше не заговорило, бо виконало свою місію. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!